Друзі, ми дізналися, що на Волині є справжні дайвери. Один із них зараз, прямо зараз у нашій студії. Вітайте, Володимир Киселик. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. А також приєднуйтесь до нашої розмови 770242, ми у прямому ефірі.
Добре.
Тож, пане Володимире, розкажіть, будь ласка, чи важко займатися дайвінгом на Волині?
Ну, взагалі, дайвінгом займатися не тільки на Волині, а саме тим, яким ми займаємося ми саме рекреаційним дайвінгом. Тобто для відпочинку це навіть не є вид спорту, це вид активного відпочинку, займатися абсолютно неважко.
Рекреаційний. Угу.
І практично заперечень якісь чи там заборон для займання цим видом дайвінгу майже практично немає.
Угу. А тим людям, в яких є перепади тиску, чи високий, чи низький, їм є якісь заборони?
Є певний набір, перелік захворювань, з якими, звичайно, не можна займатися цим видом відпочинку. Ну, але в основному таких страшних, великих перешкод немає. І навіть якщо перепади тиску є, це не є заборона для занять, критична заборона для занять дайвінгу.
Критично, так.
Звичайно, все залежить від форми важкості. От.
Для дайвінгу треба, я думаю, що чисту воду. Де в нас така є? Де можна?
Чиста вода для занять дайвінгом, звичайно, є не тільки в морях, озерах, океанах.
Угу.
Звичайно, можна займатися дайвінгом і в прісних водоймах, яких в нас на Волині є дуже-дуже багато. Ну, але незважаючи на велику кількість водойм, звичайно, повинна бути певна мінімальна хоча б видимість, щоб щось під тією водою бачити. Такі водойми в нас є на Волині, це, звичайно, в першу чергу озеро Світязь, всім відоме. Є багато озер в гряді, так званих озерецьких озер, де Озеряне село в Турійському районі. Є чисті озера, де можна займатися. Є кар'єри, ну це вже не на Волині, найближчий до нас кар'єр – це село Базальтове в Рівенській області. Дуже цікавий підводний ландшафт, рельєф, прозора вода чиста. Ну і є багато інших.
Так, я перепрошую, у нас є дзвінок.
Так.
Наші телеглядачі перебувають на патріотичній ноті, і одна із них, до наших дозвонювачок, хоче прочитати нам вірш про Україну.
О.
Алло.
Називається «Вставай, Україно». Читає власний вірш Надія Смик-Коменда. Це бої в Києві відгриміли.
Так, слухаємо.
Думали всі, що мир і спокій буде в душі, але сьогодні сини й батьки наші йдуть на схід на захист своєї землі. Чи то ти, Україно, чи ти у вогні і в диму схід наш рідний, і пліч-опліч йдуть сини наші захищати нашу країну і прапор. Скільки героїв сотні небесної житимуть завжди в наших серцях. Знаєм багато героїв Луцька й Волині, що полягли у боях. Серце матері рветься від болю, сльози котяться по щоці. Їй не судилося сина діждатись, що поліг у цій клятій війні.
Спасибі вам.
Дякуємо.
Спасибі. Спасибі за таке включення. Ну що ж, <laughs> повертаємося до дайвінгу, так? Я хотів запитати про Світязь. Світязь – це ж найглибше озеро України, 50 метрів.
Так,
Найбільше прісноводне, Михайло.
54.
54 метри, так.
Прісноводне, так. Як глибоко вам вдавалося пірнути?
Ну, взагалі рекреаційний дайвінг накладає свої обмеження.
Ага, зрозуміло.
Максимальна глибина для рекреаційного дайвінгу, яка дозволяється, якої досягати, це 40 метрів.
40 метрів.
Так.
Ну, теж глибоко.
Ну, глибоко <laughs> на Світязі, скажімо так.
Там, певно, що темрява.
Звичайно, не тільки на Світязі, а взагалі пірнання в озерах накладає свої певні обмеження і мусить бути певна відповідна підготовка, тому що це і муловий осад на дні, який можна підняти, і видимість впаде до нуля одночасно в одну секунду. Це, і, звичайно, менша прозорість, ніж в морях. На Світязі можу сказати, що на глибині 18 метрів в самий яскравий сонячний день починаються такі сутінки конкретні, а на 20 метрах повна ніч буде. Тому і побачити щось цікаве на такій глибині, ну, пірнати в пусту воду не цікаво, напевно, нікому, можна з тим же задоволенням попірнати в ванні.
А що цікаве, до речі, можна побачити?
Так? Тому хочеться побачити якусь рослинність, живність, ті самі риби.
Акулу, на
Ну, акулу,
Акулу прісноводну.
Світязі.
<laughs> до речі, так. Ну, про прісноводну акулу можна сказати, що це соми, і на Світязі водяться доволі солідні екземпляри. Я особисто з дуже великими не стикався, не попадались вони мені. От, тому от на Світязі саме цікаве знаходиться на глибині, скажімо так, від 3 до 10 метрів.
Угу.
Далі закінчується рослинність, і всі, напевно, були на Світязі, хто був, то знає, що від берега пісочок, твердий, гарно, чисто, а з глибини 8-10 метрів на Світязі такий самий муловий осад, мул на дні знаходиться, і тому пірнати, як кажуть у нас там, в місячну поверхню, спостерігати за нею, за цією пустиною, нема ніякого
А у
А де
інтересу.
нас знову є дзвіночок.
ще один дзвіночок?
Так, алло?
О! Алло.
Добрий ранок,
Добрий ранок.
Доброго ранку. Представтесь, будь ласка.
мене звати Аня. Я хотіла запитати, наскільки дорого екіпірування і, ну, те знаряження <laughs> для того, щоб пірнати під воду, дайвінгом займатися?
Угу. Як вас звати?
Аня.
Так, дякуємо, пані Анно.
Дякую.
Дякую за запитання. Ну, все відносно. В ціні на дайверське спорядження є дуже широкий зазор. Це так само, як в автомобілях, від Запорожця до Мерседеса.
Угу.
І тільки що, на відміну від автомобілів, в дайверському спорядженні не стільки якісна різниця буде.
Угу.
От. Ну, в середньому можна сказати так, що повний комплект спорядження, абсолютно повний, враховуючи балони, вантажі, які потрібні свинцеві, можна зібрати в середньому за 1800-2000 доларів. На перший погляд, це дуже страшна сума, правда?
Угу.
Ну, на сьогоднішній день, тим більше для наших людей.
Так.
Але насправді дуже багато елементів спорядження не обов'язково купувати для себе, такі, наприклад, як балон.
Бо завжди можна звернутися в дайвінг-клуб чи в дайвінг-центр. До речі, в нас існує дайвінг-клуб в Луцьку, про який я, якщо дозволить час, я розкажу зараз, завершу ще за спорядженням.
А де він знаходиться? Угу.
От. І якщо врахувати, що таке спорядження, якщо за ним слідкувати і берегти, а якщо це буде своє, то обов'язково буде слідкувати і берегти це спорядження, то воно слугує на протязі 10-15 років. Якщо розбити цю суму на 15 років, то сума виходить, напевно, взагалі недорога. Ну, а крім того, для того, щоб почати зайнятися дайвінгом, зовсім не обов'язково першим етапом купувати спорядження. Потрібно прийти в клуб, спробувати, чи це взагалі ваше.
І спробувати.
Якщо сподобалось, найперше, найкраще пройти навчання, де навчать.
А що входить в навчання?
В навчання входить певний курс, в який входять і теоретичні, і практичні заняття під керівництвом інструктора. І по завершенні навчання люди вміють уже, вони здають теоретичний екзамен, практичний екзамен і вміють займатися, найголовніше, безпечно цим заняттям. Тому що в рекреаційному дайвінгу на першому місці стоїть завжди безпека пірнальників, щоб ніяких нюансів, ніяких проблем під водою не змогло статися. Якщо певні якісь нюанси складаються, то саме на курсах вчать, як справлятися з цими проблемами чи нюансами, які можуть виникнути під водою.
А які нюанси в озерному дайвінгові?
Ну, в озерному, як я вже казав, це можливість торкнутися дна і видимість впаде зразу до нуля. Ще один з нюансів – це так звані термоклини. Це різке розслоєння води по температурі. Можна зайти на поверхні води, буде температура води 24-25 градусів, і опустившись на глибину 3-4 метри, різко може впасти температура до 8-10 градусів. А це доволі холодно так.
Це через те, що вода абсолютно не ходить.
Як, до речі, організм з цим справляється?
Ну, в тренованих людей, які звикші до цього, це нормально, все просто наперед, знаючи певні місця, де можуть бути такі термоклини, відповідно підбирається спорядження, термозахист, гідрокостюми такі, щоб, ну, розраховані були не на температуру поверхні, а на температуру води на тій глибині, на яку збираємося йти.
Угу.
Бо кожне занурення, воно планується попередньо, розраховується і готується до того, щоб зробити це безпечно і комфортно.
Угу. Тож, говорячи за ваш клуб, перш за все, треба пройти навчання, потім, напевно, якесь свідоцтво має бути.
Звичайно, наш клуб існує в Луцьку і як організація некомерційна, якоїсь певної приміщення винаймати, десь знаходитись сенсу немає. Є сайт в інтернеті, він так і називається Divers Lutsk.ua, клуб наш називається LutskDivers, дайвери Луцька.
Угу.
От, можна по сайту або звернутися за телефоном, <laughs> якщо собі дозволю, в якості реклами 066 783 23 99, це мій телефон. І всім завжди відповідаємо на всі зацікавлені запитання. На рахунок проходження навчання звернутися можна не тільки, щоб одразу проходити навчання там і отримувати щось. В першу чергу можна спробувати зробити пробне занурення. Це теж є такий така можливість, щоб людина відчула і зрозуміла, потрібно це їй чи не потрібно, подобається чи не подобається. Ну, а на саме навчання, звичайно, теж у нас можна пройти і отримати по завершенню навчання сертифікат міжнародного зразка. Навчання ми проводимо по двом системам. Взагалі асоціацій в світі, які навчають дайвінгу, є дуже багато. Певна кількість з них лідирують в світі. От ми проводимо по двом системам: це ПАДІ, професійна асоціація дайвінг-інструкторів, і НДЛ, Національна дайвінг-ліга. От. Обидві ці організації є визнані у всьому світі, сертифіковані за сертифікатами міжнародного зразка по ЄН та ІСО, входять в Європейську підводну федерацію, тобто визнаються скрізь сертифікати, які видаються цими організаціями. Тобто проводиться курс теоретичних практичних занять, людина здає екзамен і отримує сертифікат відповідно міжнародного зразка. Рівнів навчання є декілька. Це не означає, що людина, пройшовши перший курс, одразу стає професіоналом.
Угу.
Все навчання, як, напевно, і скрізь, іде від простого до складного. Тобто по завершенню першого курсу, перший курс називається Open Water Diver, або пірнальник відкритої води, або просто дайвер NDL, якщо це в системі NDL, це паралельні рівні. По завершенні цього курсу людина отримує право на пірнання з напарником свого рівня або вищого, бо дайвінг не передбачає соло-пірнання, тобто в одному, а завжди в парі або в групі. І по завершенні першого курсу людина отримує право пірнати навіть без інструктора з партнером свого рівня або вищого на глибину до 18 метрів в відкритій воді. Що мається на увазі відкрита вода? Це без проникнень в якісь затонулі об'єкти чи в печери самостійно, де людина в будь-який момент, що б не сталося, могла б вільно піднятися на поверхню.
А ви в затонулих об'єктах буваєте часто? <laughs>
Звичайно, так. Є багато видів цього заняття дайвінгом.
В Титаніку вже були?
<laughs> Ну, звичайно, ні. Титанік, як ми вже говорили, рекреаційний дайвінг має свої обмеження до 40 метрів, а ми знаємо, що він лежить набагато глибше.
Угу.
Кожен в дайвінгу знаходить своє. Комусь цікаво пірнати саме до затонувших об'єктів, кораблів, літаків і так далі. Є багато затонувших об'єктів. Комусь цікаво, навпаки, наприклад, я більше люблю занурення до рифів. Це не обов'язково коралові рифи. В Чорному морі теж є свої рифи. І чому більше мені подобається, там якраз більше живності. Якісь риби, якісь підводні організми, тварини. Є на що подивитись, це життя. А ну, комусь подобається підводна фотозйомка, комусь подобається підводна відеозйомка. Є такий вид діяльності, як пошук і підйом затонувших якихось предметів, об'єктів. До речі, в нас на Волині часто звертаються Люди там згубили лодочний мотор, знайдіть, бо у вас є акваланг. <laughs> В першу чергу, звичайно, питаєш, де, і багато водойм вже знайомих, бо ж теж цікаво, щоб людей, які приходять в клуб, і возити на ці водойми, і показувати, що цікаво. І знаєш, що там видимість, отак руку поставиш і її не бачиш, пояснюєш хлопці, ну нічим допомогти, на жаль, не зможу. А ще, як правило, деякі предмети гублять у нас на воді звертаються, то так, точно знаєте, де згубили? Так, приїжджаєш на воду, ну десь тут, отак, плюс-мінус кілометр. <laughs>
А, до речі, є ж якісь певні правила, коли занурюєшся, наприклад, до екзотичних риб, наприклад, торкатися не можна.
Звичайно, є свої моменти, і всім цим нюансам розказують і вчать на курсах. І якщо люди занурюються навіть вперше, наприклад, не тільки от нас на озерний наш дайвінг, а на морях, інструктор завжди, який проводить брифінг, вступний інструктаж, завжди розказує, що нічого руками під водою чіпати не потрібно. Спостерігати, але не чіпати.
Рибок з собою не забирати, так, під руку.
Звичайно. Мені в цьому плані дуже подобається політика Єгипту. От Єгипет – це, ну, Червоне море одне з найцікавіших і з найдоступніших для наших дайверів. От в них політика така, що з-під води не можна підняти навіть пусту мертву ракушку. За це відповідні там дуже серйозні штрафи, можна навіть до ув'язнення до півроку отримати за якісь ракушки чи за обломані корали. Ну, відповідно, розумію прекрасно, бо якщо кожен почне з води щось виймати, то нас через пару років не буде на що дивитись, так, звичайно.
То нічого не залишиться. Пане Володимире, а є таке місце на планеті Земля, куди вам хотілося би пірнути, і от незабаром ви збираєтесь?
<laughs> Ну, куди, <laughs> скажімо так, куди хотілося б дуже багато. Є дуже багато цікавих місць, куди ще хотілося б з'їздити, попірнати, але, звичайно, накладають фінансові можливості свою печатку.
Ну, але яка ваша мрія? От куди хочеться?
Ну, звичайно, хотілося б великий бар'єрний риф.
Угу.
А в якісь таємничі такі. От я знаю, в Балаклаві є під скелею якась там таємнича печера, і говорили нам екскурсоводи, до речі, що навіть сміливі дайвери бояться туди пірнати.
Так?
Ну, розказують багато чого. Так само я працював 2 роки підряд, 2 літа в Криму, на південному березі Криму в дайв-центрі. Водили людей і часто возили пірнати таке місце прямо під, ну, всі знають Ластівчине гніздо.
Угу.
І прямо під ним, під скелею, є підводні печери. Ми там теж розказували багато історій про Іхтіандра і так далі, де водиться. Звичайно, щось такого страшного, особливо у нас в Чорному морі, не має бути, не може. Просто пірнання в печери мають свої нюанси. В першу чергу навіть разом з тим, що щоб не сталося, ти моментально на поверхню піднятися не зможеш. Потрібно все-таки вийти. І крім того, от занурення в печери чи в затонулі об'єкти ще накладають таке, що завжди є на стінках, на дахові осад. І якщо зачепити його, він теж піднімається, видимість падає до нуля, нічого не видно, ну це знову ж ускладнює умови пірнання.
Угу.
А чи вдавалося вам в Чорному морі зустрічати дельфінів?
Дельфінів зустрічали часто в Чорному морі, коли на моторних лодках, на резинках йшли до місць пірнання. Часто приходять поруч з лодкою, йдуть, хвилин 30-40 можуть супроводжувати. Дуже багато раз пробували глушити мотор, випадати під воду, в моменті під водою нікого немає. Ну, справа в тому, що який би він не був дельфін, які б їм не приписували, що вони які не є розумні, але це все-таки є тварина і тварина дика.
Угу.
І що в неї там в голові? Про те, що дельфіни дуже гарні і добрі тваринки, розказують ті, кого пхали дельфіни до берега.
В дельфінаріях.
Кого пхали від берега, нічого не розказують.
Зрозуміло. Ну що ж, дякуємо вам за візит.
Дякуємо.
Глядачам нагадаю, що в нашій студії був інструктор з дайвінгу Володимир Киселик. А ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, після якої повернемося із анонсом джазового фестивалю разом із Олегом Баковським та Віктором Грисюком. Тож не перемикайте.
Дякую вам.